Пов'яли пишні квіти, затих осінній сад, туманом ліг на віти холодний листопад. Зима ось-ось прилине, в снігах засне земля, і пісня хуртовини над нею загуля. Давайте пригадаємо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Зимою ми відзначаємо багато різних свят. Коли затихне все на дворі, засяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто і де живе, як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потроху в чобітки та у панчохи він кладе потішки, а нечемним – мишки.
У ніч з 5 на 6 грудня
Святий Миколай приходить до всіх, хто вірить у диво та чемно поводиться.
Від святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю всю нічку очі, бо який він, знати хочу.
Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому помагають, двері та віконця справно відчиняють. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки. Для чемних діток у торбинці він несе гостинці. Для слухняних діточок покладе він в чобіток. А тим, хто без кінця бешкетує, він різочки дарує. А окрім подарунків, принесе ще й поцілунки, а також у кожну хату здоров'я й радості багато. Святий Миколай, в кожну хату завітай, подаруй усім потіху і торбину повну сміху, щастя для родини, миру для всієї України.